Вітаю, шановні батьки! Дуже важливе повідомлення про небезпечну гру, в яку зараз грають малолітні діти. Якщо у вас є діти, обов'язково побалакайте з ними і докажіть їм, що в цю гру небезпечно грати. Ця гра називається «Червоні двері, жовті двері». Це досить небезпечна психологічна гра, особливо для малолітніх дітей віком до дванадцяти років. І вона досить поширена як серед українських дітей в Європі, так і в Україні. Хоча гра не нова, але в неї все одно грають. Тому обов'язково поговоріть зі своїми дітьми, запитайте в них, чи грають вони в цю гру, побалакайте, щоб вони перестали грати. Зробіть репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Червоні двері, жовті двері. Що це за гра? По-перше, це, в принципі, з першого погляду нібито досить безвинна гра, але ця гра може завдати досить суттєвої психологічної шкоди дитині, особливо малолітній дитині до дванадцяти років. В чому суть? Дитина, мандрівник лягає, інша дитина, провідник, починає робити масаж в районі скроні для того, щоб е, іншу дитину, яка є мандрівником, да, перевести в стан напівтрансу. І ця дитина, яка лежить, вона нібито починає уявляти собі, що вона десь мандрує в якійсь кімнаті, і обов'язково в цій грі є правила, що якщо ви бачите людину в чорному костюмі, або от як зараз поширено клоуна бачать, ви повинні тікати, виходити з цієї гри. І якщо е, ви не встигнете вийти, то ви помираєте. Звичайно, це повний бред, але ця гра досить поширена і може нанести досить непоправиму шкоду вашій дитині. Чому, друзі? Тому що психологічний стрес і страх, які діти переживають, особливо з багатою уявою, він завжди може негативно вплинути на те, що дитина перестане відрізняти вигадку від реальності. Наприклад, діти, які грають в цю гру, вони починають лякатися просто дверей, які самі відкриваються там від вітру. Ви розумієте? Після гри можуть виникати нічні кошмари, страхи сну, сонні паралічі і навіть панічні атаки у дітей до дванадцяти років. Запам'ятайте це. Діти е, з підвищеною тривожністю, їм також не бажано грати. Діти з синдромом дефіциту уваги е, також не бажано грати, тому що це все може створити психологічні проблеми для дитини. Для однієї дитини це буде нормально, для іншої проблема може бути. Вона може боятися залишатися вдома, боятися будь-яких об'єктивно фізичних обґрунтованих явищ. Тому якщо ваша дитина грає в гру «Червоні двері, жовті двері», я дуже вас прошу, спробуйте переконати, щоб дитина перестала в неї грати, тому що це може створити досить непередбачувані психологічні проблеми, травми, страхи у дитини. Друзі, це дуже важливо. Поговоріть зі своєю дитиною, запитайте і бережіть своїх дітей. З повагою, ваш адвокат Демченко.